Думаю, тоді свекруха вибирала між своїм сином і онуком, між реальністю і надією, але мені від того було не легше. Уявіть дівчину, яка жила в інтернаті та виховувалася бабусею з усіма атрибутами заборон і середньовічних настанов. Я любила бабусю, але вона була старенька і не могла мені розповісти про те, що ж то таке любов, родина, як бути мамою. Я познайомилася з Сашком, коли вчилася в училищі. Він майбутній музикант, а я вчителька трудового навчання і початкових класів. Звичайно, що він клявся в любові, і я повірила. Пам'ятаю, як сьогодні, коли він мене за руку привів до своєї мами знайомитися. «Діти, – сказала вона, – яке заміжжя, ви що?» Але мій живіт показував, що заміжжя має бути. Марина Василівна жила з сином в трикімнатній квартирі сама, тому скоро і я перебралася до них в статусі дружини. Часто пишуть, що свекрухи невісток не шанують, але моя була зовсім інша. Покаже і просить повторити, а коли неправильно роблю, то ще раз показує, і все спокійно, лагідно. Я прихилилася до неї всім серцем, мені дуже бракувало моєї мами, а вона, я думаю, мене в цьому плані розуміла. У нас з'явилася на світ прекрасна Софійка, я ніколи не думала, що можу бути настільки щасливою. Знаєте, аж страшно стало, що я гнівлю своїм щастям Бога, і він забере щось у мене. Але сімейне життя було не до смаку Саші. Він хотів музики і легкості, а зі співів у нас були лише плачі дитини. Якось так сталося, що ми були зі свекрухою окремо, а Саша в своєму безтурботному світі. Він працював в ресторані, де й весілля, й іменини, а тамадою у них була його красива одногрупниця Віра. Я довіряла чоловікові, вірніше, я не могла уявити, що від нашого щастя можна шукати ще якогось. Я б нас не проміняла ні на які гроші світу і ні на яких красенів світу. Але Саша нудьгував вдома. А Віра наполягала, що пора її робити дружиною, а я посунуся. І одного вечора він прийшов додому і все мені сказав в очі. «Ти жартуєш», – засміялася я. «Скажи, що ти жартуєш». «Ні, я серйозно. Я зніму тобі квартиру з дитиною на якийсь час, або можеш поїхати до бабусі своєї». Мені здавалося, що він просто засліплений. Перед ним найцінніше – його дитина, а він вибирає якесь відро з помиями і хоче з ним жити все життя.
Вона нікуди не піде, втрутилася Марина Василівна. Це моя квартира, і я буду говорити, хто тут буде жити, а хто ні. Не подобається – двері отам. Саша був вражений. Він не думав, що мама з ним так вчинить, але Марина Василівна не спинялася. Я тебе просила подумати, як ти будеш жити, а ти ж герой, дорослий, а тепер як дорослий неси відповідальність. Дитина має рости в любові і достатку. Саша пішов до Віри в гуртожиток. Звичайно, що там нема з чим порівнювати, коли в тебе на столі щовечора все свіже і смачне, та стіл в гуртожитку, по якому бігають таргани. Він приходив сваритися до мене, далі до матері і не завжди в адекватному стані. Він і в двері гупав, сусіди зазирали на ті сварки. Я поїду до бабусі, сказала я свекрусі, в такому я не хочу ростити дитину. Зібрала пожитки і поїхала, але залишила адресу, щоб вона в разі чого приїхала до онучки. Проте через півроку свекруха приїхала до нас назовсім. Я продала квартиру і планую купити в обласному центрі велику для нас усіх, а поки поживу з вами, просто констатувала вона. Отак ми тулилися ще кілька років разом і в горі, і в радості. Саша таки одружився на Вірі, але це не принесло йому щастя, адже на вродливу тамаду задивлялися гості, і вона сама. Його життя й покотилося. А ми зі свекрухою досі разом плануємо видати Софійку заміж і нянчити онуків і правнуків. Підпишись, підтримай українськомовний контент.